Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений Боже на віки віків. Амінь. З послання апостола Павла до Филип'ян. Браття, я все втратив і вважаю все за сміття, аби лише Христа придбати і бути в ньому не з моєю праведністю, що від закону, але з тією, що через віру в Христа, праведністю, що від Бога, від віри, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і мати участь у Його муках, стаючи Йому подібним у смерті, щоб якось осягнути воскресіння з мертвих. Не щоб я вже осягнув мету, чи був уже досконалим, але простую далі, чи не здобуду її, бо саме тому Христос Ісус здобув мене. Брати, я не вважаю, що вже осягнув мету. На одне лише вважаю, забуваю те, що позаду, і прямую до того, що попереду, змагаюсь до мети по нагороду високого Божого покликання в Христі Ісусі. Ті ж, які досконалі, роздумуймо про це, а коли ви в чомусь думаєте інакше, то Бог і в цьому вас просвітить. Тим часом, чого б ми не осягнули, простуймо завжди тим самим кроком. Наслідуйте мене, брати, і вважайте на тих, що поводяться так згідно з прикладом, який ви маєте в нас. Багато бо є тих, про яких я часто говорив вам, та й тепер з плачем говорю, які поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець – погибель, їхній Бог – черево, їхня слава у їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Коли в сьогоднішньому Євангелії чуємо це порівняння Ісуса роду людського, сучасності, до дітей, які роблять все навпаки, чуємо слова апостола Павла, стають для нас заохотою, для нас, які відповіли на покликання Ісуса Христа і пішли за Ним від дня нашого хрещення. Апостол Павло сьогодні филип'янам пригадує дуже важливу правду, що фундамент нашої віри – це є хвалитися Хрестом Ісуса Христа. Бо з таїнства Хреста починається відкуплення. І це відкуплення є духовний дар, який слід прийняти, не зовнішній знак, про який ми чули вчора у Євангелії. І тому перестерігає ще раз перед проповідниками, які будуть говорити солодко, але не будуть вести людей через таїнство Хреста. Власне, показує бути уважними, неначе пильними, щоби приглянутися. Чи часом ці проповідники у спільноті, замість того, щоб проповідувати Христа безкорисливо, не шукають своєї власної користі. І далі апостол Павло розповідає, якою є праведність християнина, тобто яка є особлива характеристика християнина. Христос є понад усе. Усе інше не має значення. Має значення тільки, щоб Ісус був з нас задоволений. Апостол Павло попередньо, ми знаємо, що в своїй ортопраксії, як фарисей, був бездоганний, сам про себе так говорить. Але каже сьогодні, тобто визнаючи, що все воно не мало до цього моменту значення, але від зустрічі з Христом усе починається по-новому, каже, що пізнати Христа, пізнати Його силу, Його воскресіння, тобто стати співучасником Його пасхального таїнства, має одну дуже конкретну мету – бути також разом з Ним воскреслим у воскресінні мертвих. Але не тільки апостол Павло відразу говорить про себе, що він не є той, хто вже вважає, що осягнув мету, до якої є покликаний. Він ще далі продовжує змагатися. І кожний день для нього по-новому це і нове змагання, не продовження вчорашнього дня чи вчорашньої слабкості, але новим завзяттям, новим днем, новим крокуванням за Ісуса Христа. Господи Ісусе, допоможи нам іти за Тобою з відвагою апостолів, відвагою учнів, відвагою мучеників, відвагою свідків віри, які нас випередили. Допоможи нам також у вірі бачити, що кожний наш день з Тобою – це є новий день нашої історії і нашої любові до Тебе, нашого визнання віри. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.